Всім привіт! Ви на каналі Олексій. <laughs> Шуткую. Це, коротше, мій другий канал. Називається «Самооборона з Олексієм». Я тут буду вчити вас битися в всяких прийомах, так що вирішив зробити різнообразний контент. Типа, на основному каналі будуть летсплеї, а тут буду вас вчитися битися. Круто? Круто. З вас, коротше, лайк. Так що то є. Сьогодні ми будемо вчити бокс, будемо вчити бити джеб. Типа от, встаємо на ширині плеч. От така стійка в боксі. От така стійка, типа ноги зігнуті. Ми не стоїмо на рівних ногах, а ми стоїмо, ну, типа, ну, хоп, хоп, типа, хоп, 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 типа, хоп, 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 хоп. Типа ми, ну, щоб ми, типа, рухались, поняли? Типа, рухаємося. Типа, па-пам-пам-пам. Пам-пам. Має бути на ширині плеч, типа, якщо так во, то просто по нозі дадуть вам і ви впадете нахуй. <clears throat> Так що, дивіться, вот, б'ємо джеб. От, прикриваємо, о. Прикриваємося. Плечем прикриваємося. І джеб те от так вот. Джеб. Джеб, джеб. Джеб, джеб. Джеб, джеб. Джеб, джеб. Джеб, джеб. Джеб. Джеб, джеб. Джеб, джеб. Короче, отако якось. У нас, короче, будуть відео не довгі, тому що це буде скучно дивитися 10-15 хвилин. Я, короче, вам розтягую прийоми на 2-3 хвилини десь. Максимум на 4, типа. Ну, типа, розумієте, типа, ви стоїте на ширині плечей, типа, ну, типа, отак поставите блок, типа, дві, типа, ви маєте, от, типа, поставити руку, от права рука тако, а ліва рука має чуть, типа, Дальше буду, типа, вот, прикриває плече. Поняли, типа, плече прикриває, типа, плече прикриває, типа, і що, коротше, треба прикривати, дивися, типа, дивіться, типа, права рука прикриває, ліва плече прикриває, коротше, щоб не попали, коротше, в голову, коротше. І якось так. Так що, думаю, вам сподобалося, ви були на каналі Самооборона з Олексієм, з вами Олексій, всім па-па.